Перша вправа: сідаємо рівненько, спину тримаємо рівно, дивимося перед собою, і ми будемо виконувати видвигання нашої голови вперед та назад. Виконуйте потихеньку, не поспішаючи, і не намагайтеся давити там до крайніх положень. Ні, все робимо до комфортного відчуття. Наступна вправа, так само відведення голови назад. Ми можемо, якщо хочете, допомагати собі рукою. Тобто назад так відвели голову і повертаємо голову в одну сторону. Назад. Наступна вправа. Ми знов-таки повторюємо все те ж саме, тільки додаємо туди іще дещо. Дивимося. Ми так само робимо видвигання голови вперед, назад, повертаємо. І зараз дивимося вверх, вниз. Повертаємо. Потім так само виконуємо в іншу сторону. Назад, повертаємо, дивимося вверх, вниз, назад.